Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка фудбанку. Друзі нам дали номерок фудбанк, і ми з'їздили подивитись, що це таке. Ось тільки нам дали такий ящик цілий, і тут ще в кульках є. Тут у нас є молоко, така стекляна бутилка з водою, Apple juice, яйця, потім ще якісь соки органічні. Це теж якийсь tropical протеїн, якийсь напій. Далі такі комплекти з їдою. Печиво таке. Далі така упаковка зелені може пригодитись до салату. О, далі у нас йдуть курячі стегна із паніровкою. Виглядають не дуже, думаю, скорше всього викинуться. <laughs> Далі така зелень. Як це називається?
Брокколі.
Брокколі. Фрукти. Це у нас ананас уже нарізаний. Далі бекон такий зранку можна з'їсти. Знову фрукти, ананас, диня і клубніка. Це непонятно що, це якесь мексиканське, якісь
Типа шаурма. Як шаурма.
із індичкою, якісь, як шаурма. Це макарони із сиром. Можна буде спробувати і. Ой, sorry, і це якийсь. Це один якийсь бутерброд, чи що то?
Шинка якась.
А, то шинка.
Шинка.
Шинка до бутербродів. І останнє, що в цій коробці є, це сосиски. Отже, з цього ящика ми відібрали це, що нам не подобається, і те, що є прострочене. Далі будемо розпаковувати цей кульок. Так, перше у нас є це якісь, як вони, мафіни.
Мафін.
Такі мафіни у нас будуть до чаю. <laughs> Потім печення шоколадне. Таке. Якісь сублімовані Чи не сублімовані?
Ні, це як снеки такі.
Ні, це якісь снеки, чіпси. Такі ж самі. Потім таке печиво будемо куштувати.
Шоколад.
Далі такий шоколадний зайчик.
Зай.
<laughs> Теж поставимо. І ось стільки шоколади Тоблерон. Ми ще подивимося, чи срок гідності не пройшов. І відсортуємо собі, що нам підходить.
Гігієнічні.
Так, далі у нас іде кульок із косметичними засобами. Далі вологі серветки, таку упаковку. Дуже корисно для використання. Насадки на бритву.
Брит.
Не знаю, чи підійде, чи ні. Потім жіночі якісь <laughs> штучки. <laughs> Це універсальні штучки. Так, це у нас є теж, мабуть, вологі серветки такі поштучно.
Вологі такі.
Далі це якийсь крем. Не знаю, що це таке.
Сироватка яка.
Якась сироватка, ну це для жінок. І ще якась коробочка, якась така важка. Не знаю, що це. А, це, мабуть, мило. Я так думаю. Що таке важке. Потім подивимось, що це. І це що? Пластир. Пластир. І. А це що таке?
Для ліків майже коробочка.
Якісь коробочки для ліків. Мабуть, так. Так, наступний кульок у нас. Перше це макарони з сиром. Уже одні є у нас. Потім маємо це, цей, як воно називається?
Паста.
Горіхова паста. Ця арахісова паста. Потім томатна паста. Паста або просто томати.
Соуси.
Далі якісь соуси, чи то кетчуп, чи що то, не знаю. І якась консерва
Тунець.
з тунцем. І ще у нас залишаються ці два кульочки.
Так, у цьому кульочку якась у нас хлібна продукція. Такі булочки. Виглядають щось не дуже. Далі хліб. Трохи твердуватий. Знову печиво. Печива багато. Далі йдуть такі якісь булочки із сиром і ще з чимось. Не знаю з чим. І хліб ще один. Теж не дуже свіжий. І залишається останній кульок. Тримай. І в останньому кульку у нас йде диня, потім ще зелень. Вже майже вона спортилась. І ось такий набір. <laughs> Якісь сливи, картопля, яблука і груші. І все. Зараз ще посортуємо, що нам підходить, що ні. Викинемо і те, що нам підійшло, поставимо собі для використання. Ще один кульочок ми забули. Він стояв на столі між іншими продуктами і не побачили його. Це якась курка в маринаді якомусь чи в спеціях.
Ні, це свиня.
Ага, це порк, це свиня.
Ну, це теж.
Таке і це якісь як відбивні в сухарях.
Таке як відбивні.
Теж свинячі. А це, мабуть, стейк якийсь. Да, це стейк. І все.